Всім привіт, з вами Кирило, і сьогодні ми будемо малювати спрунки тільки з четвертої фази. І да, я намалюю. І я намалюю Орена на Вінерію, Ю, Ю, Венду. І сім якийсь персонажів. І да, я намалюю фанбота. І намалюю я. Що я намалюю же? Дай я по... Дайте я подумаю, що я намалюю. О, точно, я намалюю же. Я намалюю щось. Да. І ми будемо малювати клукера ще. Да, клукера. Що там іще треба? О, дурпела. Дурпела. І перевернемо сторінку і сонечко. Да. В кінці ми будемо малювати сонечко. Так, окей. Окей. Ну що ж, почнемо з Орена. Орена легко малюється. Нам всього ж треба помаранчевий колір, чорн, чорний олівець, червоний колір червоний. Так, що з ще? І да. Тепер починаємо малювати. І так, кстати, у Орена зламались ушки. Хі-хі. Ну, Орена становиться жалко. Да-да, жалко. Тепер час малювати.
Так, малюємо Орена. Так, ми маємо намалювати Орена. Хто би знав. І да. Червоний колір і чорний колір. Так. Тепер малюємо тіло. Так, малюємо тіло. Отакий у нас Орен вийшов. Тепер наступна Вінерія. І рот. Так. Побачите, просто я не те намалював. А зараз намалюйте. Окей. О, кстати, я не забув про кольори. Нам треба зелений, темний зелений та червоний.
Так. Окей. Так, окей. Друзі, я майже закінчую малювати Вінерію. І скоро Вінерія буде готова. І готово. Ну що ж, один штрих. Один штрих. Ну все, Вінерія готова. Тепер наступна Венда. Так. І нам знадобиться всього ж білий колір та червоний. Ну, ну все, наша Венда готова. Так, тепер фанбот. Нам знадобиться синій, жовтий та жовтий колір. Та світло чорний. Чи бі... Чи сірий. Одну хвилинку, дай я дайте руку помию. Так, ну що ж, я прийшов. Так, окей. Тепер треба, тепер малюємо фанбота.
Так, і наостанок у нас синій. Ну що ж, наш фанбот готовий. Залишив. Залишилось іще троє спрунки. Так, оберемо, кого ж намалювати. Енг бенг і ванг, енг бенг банс. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Ні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Так, стоп, якось не по-нормальному. Давайте нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Малюю да дуб. Малюю дюпела. Так. М.
У мене трохи виходить дюпл з, вось... з десятої фази. Так, не будемо сміятися. Так, окей. Блін. Я не, трохи не ту намалював. Тепер заново перемальовувати треба. Так. І нам потрібний тільки фіолетовий колір. Блін. Так, окей. Малюємо. Угу. Так. Угу. Друзі, друзі, в мене чудово виходить.
Ага.
Угу. Угу. Окей, залишилось у нас сонечко. Угу. Угу.
Алло, да. Чуєш, пишуть, що треба звернутися, ну, да, даже до е, цього листоноша, який пенсію видає, а так треба.
Листоноша, все ж у Чернігові.
Да, то треба в банк іти, в якому дід отримує пенсію, і написати, типа, этот, заяву.
Угу. А ось о, і сонечко.
Банк, треба ви пенсію, да? О, а де Маша получає? Ну просто цікаво, я не знаю, треба спитати.
Поч...
Що їй приносять сюди?
Почекайте, я говорю. Так, окей. Ну що ж, у нас всі спрунки четвертої фази вийшли. Подивіться, як вони виглядають. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал і поставте лайки. Ну що ж, коли зніму другу частину. Ну що ж, всім пока! Виключайся ти камера.